Хто може знає, які першочергові дії? От ви йдете,
Потрібно подзвонити один нуль один.
Так дітей-переселенців вчать, як правильно діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів та в яких місцях вони можуть бути.
як вони виглядають, і по зовнішніх ознаках розпізнати, які вони,
Може валятися просто під ногами.
ну, перш за все, в лісовій місцевості можуть бути виявлені під час проведення земляних робіт і в місцях ведення бойових дій. Тобто всюди. Да, тобто всюди.
Проводять заняття рівненські рятувальники до Міжнародного дня просвіти з питань мінної безпеки, який відзначають сьогодні у Центрі підтримки внутрішньо переміщених людей «ямаріуполь» у Рівному.
Зразки вибухонебезпечних предметів представлені, засоби захисту, які використовують співробітники групи піротехнічних робіт, зразки підозрілих предметів, які могли виявлятись на деокупованих територіях. Тобто це могла бути коробка цукерок, залишена десь, а всередині якийсь е, пристрій, який е, є саморобний, вибухонебезпечний. Так само рюкзак, да? Тут якісь провода з нього торчать, всередині знаходиться книжка, а до неї тут якась незрозуміла, незрозумілий вміст.
Один з тих, хто слухає правила безпеки, дванадцятирічний Артем, каже, на такому занятті опинився вперше.
Я все поняв, що є такі вибухонебезпечні предмети, які слід не трогати, треба відійти на відстань сто метрів та потелефонувати сто один або викликати батьків. Цікавий факт, коли е, є, ну, як напружений, що можна зачепити ногою і воно хлопне, а потім вже може зірватися. Я запам'ятав, що можуть бути як і спеціально зроби, зроблені, і ще можуть бути в іграшках, в цукерках, ну, в упаковці від цукерок, можуть бути в книзі.
Також рятувальники розповіли й про інші правила поводження при небезпеках.
Ты слышишь?
Коли чуєш повітряну тривогу, треба спускатись вниз і чекати, коли вона закінчиться. А коли вона закінчиться, тоді можна підійматись наверх.
Правильно, молодець, давай п'ять.
Це дошкільний вік від п'яти-шести років і дітки вже з шкільного віку. Ми плануємо ще долучитися до написання диктанту, тобто за посиланням перейдемо, і дітки, які залишаться, буде у них вільний час, і ми тут з працівниками плануємо долучитися до написання диктанту саме до, до Дня мінної безпеки.
Катерина Сірук, Роман Чекунець, Суспільне новини, Рівне.